Прикиньте, Європи забрати цю красоту. Що це було? Та це просто це жесяка. Та це якийсь ужас би був. Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання чи надано то Євросоюз? От, дивись, ми привикли хейти трашку, що це типа совок і так далі. Це так і є совок, це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросовок. Дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в то німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що не бачите, що у вас, у вас країни не буде? У вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, есть тобто нема проблеми в іммігрантах. Є як включає, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа со своєю толірантності, оці всю історію і так далі, вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть бюрократія, оця щоб письма до сих пор почтом ящику присилають же окуляри є в яких екран тут да? могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них би відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну це ну реально це собак просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити. Вони зашугані законами і штрафами. Ментально вони досить добре в плані культури знову ж таки розвинені. ну і красива спадщина їм залишилась довкола. Особливо Італія взяла спадщину Римської імперії, якщо б це все забрати, я не думаю, що в Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано. Тут зберігаються людські права, тут відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії... як вообще Європа включається війну, і що вона про це думає? В мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол, вообще то, що в Україні війна відбувається. Ну на їх реакцію, вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися. Зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був взагалі супер ідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже, його відновить. Куча було зброї літаки, цієї історії. Ну у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, на це війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І У нас для цього є все. Ми як бачимо, українська армія одна з найсильніших світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія все чисто за рахунок численності? А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, перепрошую завжди оцю російської Навалі. У нас були всі шанси. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без усіх усі всіх євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена, але може станеться якесь чудо. Кожен третій України за менше 50 тисяч гривень. Тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч гривень місяць. Короткі відео тільки в телефон, тільки в інтернет вам потрібно.